Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Ми всі малі пагінчики твої, прийшли у світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, й краще є на цій землі країні, та нам судилось в Україні жити. Ми патріоти, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаєм, бо ти найкращий краю мій ясний. Вітчизну й матір ми не вибираємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Святе це слово Україна. У світі кращого нема, бо в ньому є якась таїна, що серце й душу підійма.
Його мені шепочуть зорі, хліба важкі, що від роси, могутні хвилі в Чорнім морі, лісів поліських голоси.
Святе це слово Україна, святе як мати, як дитя, воно в душі моїй перлина, джерело щастя і життя.
Духа світах, де ми не знані, це гордо слово прозвучить, бо вірні ми не безталанні, Вкраїну вміємо любить.
Наш український древній рід благословений Богом на життя довічне. Його коріння з давних літ дає нам силу титанічну.
Ніхто не зупинить історії хід, будує свій дім Україна і стверджує нині, і захід, і схід, що ми є велика родина.
Найголовніше для всіх людей є те, щоби яскраво світило сонце і було мирне небо. Важко уявити, що десь над нашою рідною землею клекочуть гармати, повітря здригається від вибухів, а відчай панує в очах людей.
Сьогодні ми в скорботі з великою вдячністю згадуємо героїв Небесної Сотні, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами та нашими вчинками. Майдан став справжнім символом боротьби і прагнень до європейських цінностей у споконвічній європейській державі.
За нашу з вами свободу заплачено страшну ціну.
Давайте хвилиною мовчання пом'янемо всіх тих, хто віддав своє життя за нашу єдину країну.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий і юний хлопчик в касці І вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я по тисині, плине кача по тисині.
Україна потребує нашої виваженості, єдності, мудрості. Ми пишаємося нашою молоддю. Вона активна, здатна відстоювати своє майбутнє. Ми повинні поважати себе і свою країну.
Тоді інші країни побажатимуть нас. А рідній державі ми хочемо побажати процвітання, миру, злагоди, талановитих і працьовитих українців, щасливого майбуття!
Ми сьогодні доклали свою часточку до збереження миру і єдності в нашій батьківщині. Усі ми сподіваємося, що найзаповітніше бажання українців сьогодні жити під мирним небом України і не допустити війни здійсниться обов'язково.
Моя країна соборна, вільна, моя країна держава сильна, вона у всесвіті одна така, вона серед країн свята.
Вже колоситься й жито, і пшениця, роса голубіє, співає дзвіниця. І ми, твої діти, тебе величаєм, народи країни гостинно вітаєм. Європа – наш спільний дім, Європа – колиска усіх країн, шляхом єдиним прямуй до мети. Європа – це дім, де живем я і ти.
двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у Римі було створено Європейський економічний союз. Його утворили шість країн: Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році приєдналися Данія, Ірландія, Великобританія, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Греція, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому Іспанія та Португалія, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Австрія і Фінляндія.
першого травня дві тисячі четвертого року відбулися найбільше розширення Є С. До його складу увійшли Кіпр, Мальта, Угорщина, Польща, Словацька Республіка, Латвія, Словенія, Естонія, Литва, Словацька Республіка.
Європа – це досвід багатьох віків, могутніх пластів цивілізації. Це імена Гете, Байрона, Шекспіра, Ньютона, Паскаля. Цей перелік безкінечний. І це також Європа Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Юрія Кондратюка, Бориса Патона, Василя Стуса, Ліни Костенко і ще багатьох-багатьох видатних особистостей. Україна – це Європа! І в Європі є місце для України та її громадян.
Можна навчитися співати, як Мадонна, і навчитись танцювати, як Ріанна, купити і вдягти собі корону, або чесно стати зіркою екрана. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажаючі вийти, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаймо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Можна навчитись м'яч ганяти, як Роналдо, і отримати собі Оскар, як зірки екрана. Напевно, першим бути зовсім неповторним, і в світі стати першим і самим самим. Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажаючі вийти, штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, Європа.
А чи є, дітки, сьогодні ваші батьки в залі? Звичайно. Ну що ж, батьки п'ятого класу, під шалені оплески я запрошую вас сюди, на сцену до ваших дітей. А я не чую оплески залу. Ще гучніше! А тепер всі вгору!